Ми шукаємо, ми надіємося і віримо, що він живий. Ми обов'язково його знайдемо, його чекають дітки вдома.
Лідія Луковець розшукує свого чоловіка, бійця 104-ї окремої бригади територіальної оборони Павла Луковця.
З 2015 року воює. Повернувся тільки в серпні місяці 22-го року додому. Півроку він побув і призвали знову. Ну, так попало, що зник в Бахмуті. Зі слів побратимів, його засипало в будинку. А вони його ніби розкопували, розкопали, але не змогли забрати, тому що почалися обстріли. Але коли вже ми другий раз перепитували, то вони говорили, що він тримав оборону, а вони були поранені, і потім його не змогли забрати.
Лідія Луковець приїхала до Рівного із села Каноничі, що на Володимиреччині, аби разом з іншими рідними зниклих бійців 61-го батальйону ТРО області зустрітись із уповноваженим з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин Олегом Котенком та військовим керівництвом бригади.
Свідчення міняються, і мене хвилює це питання, що його можуть визнати загиблим, і просто пошуки далі будуть в тупику. Оце саме основне моє питання. Зовсім не беруть до уваги свідчення 93-ї бригади, до якої вони були прикомандировані. Взагалі, нам не дають з ними спілкуватися, ми не знаємо ні фамілії, ні командирів, нікого.
Зустріч організували родини військовослужбовців спільно із регіональним координаційним центром з питань зниклих безвісти у Рівненській області. Головна мета – дати можливість рідним отримати інформацію про результати пошуків.
Якщо будуть запити від родичів інших бригад і буде така необхідність, то обов'язково будемо налагоджувати такі контакти. Такі це будуть зустрічі або інші, але я вважаю, що такі зустрічі обов'язково необхідні, щоб така комунікація була безпосередньо очі в очі.
Загалом на зустріч приїхали 32 родини з різних населених пунктів області.
Розшукую чоловіка Рожко Олександра Миколайовича, який зник безвісти 7 березня в населеному пункті Бахмут. Тільки зі слів побратимів, що загинув, але побратими не пересвідчилися, чи справді це був він.
Шукаю свого дядька Клімук Володимир Костянтинович. Я приїхала в Рівне із Вараша. Зникло дуже багато наших рідних, і ми чекаємо його повернення.
Проводити роз'яснювальні зустрічі для рідних потрібно регулярно, каже Олена Хотенко, адже трапляються випадки, коли знайти зниклих військових за грошову винагороду обіцяють шахраї.
Рівень шахрайства він є і він буде до того часу, поки самі рідні зрозуміють, що не можна мати справу з неофіційними представниками і довірятись людям, у яких немає на то повноважень. Тому, на жаль, Багато хто грає на емоціях і на психологічному стані рідних і пропонує різну допомогу.
Зі слів Олега Котенка, з початку повномасштабного вторгнення вдалося покращити процес пошуку військових. Зокрема, 2 травня цього року запустили єдиний реєстр зниклих безвісти.
Тепер кожен рідні може звернутися до реєстру і мати можливість отримати від пенсійного фонду, від бюджету України пенсії по втраті годувальника. За цей рік, який ми відпрацювали, я скажу вам, вже буду по цифрам, щоб ви розуміли, було знайдено більше 8 тисяч безвісті зниклих людей. Да, на жаль, багато з них це загиблі люди, але й ті, хто знаходився в полоні. В офісі уповноваженого ще відкрито стільки ж десь приблизно справ по розшуку безвісті зниклих.
Нині зниклими безвісти в Україні вважаються 23 тисячі людей, серед них військові та цивільні. Статистики щодо кількості зниклих із Рівненщини не ведеться, каже Олег Котенко.
Також у нас запрацювали, вже офіційно запрацювали пошукові групи, вони до того працювали на лінії фронту, але зараз вони вже запрацювали офіційно. Інтерактивні карти працюють уже рік у нас, і тому ми самі їх розробили і ми самі їх використовуємо. Навіщо вони нам потрібні? Ну, по-перше, ми маємо розуміння, якщо ми деокупуємо територію, на яких локаціях нам відпрацьовувати. А буває там, що ми знаходимо тіла наших військових, буває, що ми їх там не знаходимо. А якщо ми не знаходимо, то є надія, що все ж люди попали в полон. І ми розшукуємо в полоні.
Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.